Добрий день механізаторам, доброго дня фермерам. Справляємо же ж до сих пор жаточку, орош. Поміняли всі шестерні, двойні цепи нулячі, натяжники нулячі. Ця шестеренька, може, поганенько видно ось, теж нуляча. Таке, думаю, должно ходить планочку із дона. Класно. Не дерев'яшка, а планка з дона із наклонної підходить. Прекрасно. Тут то шестерні новенькі ось. То от підшипнички поміняли у шестернях. Ножі ждемо, цепи ждемо. Замість планок пластикових ми із ясенка поробили цей. Ну, ці направляйки. Пружинки новенькі. Ждемо цепи. Таке адаптували трошки до комбайна. Думали, що буде хуже. Коли там чітко по... ми зняли його чітко, останеться ще точки поробити бокові жиці. То таке, мужики, пружинки вже всі прийшли, все. Ну, запчасті важкенько йдуть, звісно. Воно чи з ситуації в Україні. То там нема, ждемо тижнями. Тут теж вже все зібрали. Оцей же ж кронштейн купили, вал, підшипники. Ну, коротше, повністю оцей узол новий. Цепи всі нові, натяжничок. Тут теж таке ж саме, бачите, все поробили. Новенько натяжник, шестерні підобрали. Оказується, на Масеєві трошки, трошки обороти не сходяться, таке точно. Обратилися в сервіс. Вони нам висчитали шістсот десять оборотів на наклонній камері йде в нього. То понятно, що приходиться нам під ці обороти підбирати оці шестерні. Тут йде двадцять вісім, тут йде тридцять. Ну, щоб обороти сходились. То таке діло, мужики. Е, є адаптер. Оцей адаптер, він, вона була під Нью-Холландом. Красивий, новенький. Може, хто буде бідкатися. Обращайтеся, єсть. Кардани ще осталось, бо одна половинка ось є, другої нема. Де його би підобрати, щоб подешевше. Ну що, останеться цепи, ось доприходять. Ставимо цепи, мазуту передивляємося, щоб ж тоді цей. І на стебледілителі будемо чіпляти. Щиток оцей почепимо.
Ну, тут уже, в принципі, все. Я не думаю, що воно не ходитиме. Цепи теж фірмені, не знаю, якось вони називаються. Воно там і написано. Чи воно. Ну, казали, я в офіціалі брав, казали, що це класні цепи. Будуть ходити. Шестерні теж оригінал. Натяжнички теж кажуть оригінал. Ну, це понятно, що. Ми ж його на зуб не попробуємо. Все новеньке кидаємо. Все. Ножики ждемо. Довгий ремонт, звісно. Дуже довго ми. Оці ж сьогодні поміняю всі повністю соєдинителі. Оці в мене цепів хватає. Думаю, не буду гратися вже, да? Бо вони теж розпадаються, кажуть хлопці. Познімаємо ті щиточки. Я думаю, нічого страшного. Шестерні вже є. Болти понаходили, сьогодні дочіпляємо. Чекаємо запчастей. Дуже вже б зробили б. З запчастями ждемо тиждень. То з Вінниці хлопці шлють, то, то з Лубнів, то ще важко. Тут навіть пробочки отакі, не повірите, шайбачки упорні сюди, що вставляються, такі тарілочки під болти. І то їх толком не знайдеш. Кажеться, дві чи три треба буде самому щось робити. Нема і все. Може, де по беушки передзвоню, пришлють. Оце, хлопці, один вузол. Хоч вірте, хоч ні. Оце ось сюди ж теж в оцей корпус. Поганенько видно, це права сторона. Ото два підшипники, ну хоча цей корпус був, два підшипники, цей, два підшипники, там оті штопорні кольця, цепи, натяжник. Оцей натяжник п'ять тисяч стоїть повністю. І ці. Оце тут двадцять сім тисяч. На тій стороні двадцять дев'ять, кажеться, бо там же ж трошки длинше. Тут же взагалі нічого не було. Тут же ж повністю, я не знаю, чи пам'ятаєте, тут взагалі нічого не було на цій стороні. Тут двадцять дев'ять тисяч. Це благо, хоч це цепки оці в мене поставалися на п'ятнадцять і п'ять, чи скільки вони. Ото таке. Тут теж дорогенько, дуже дорого, блін. Такі суми, що. Ножі ждемо одрізні знизу. Оці ж на метелики. Єсть, слава Богу. Ну то таке, по мілочах пооставалося. На цей комбайн. Ще он щитки знімати, оці ж бокові, щоб на наклонну доробити. А там усе чітко зійшлося. Думав, що буде похуже. Коли все там під роги, під ці, під Масея підійшло чітко. Молодці. Може, кому треба буде ця адаптер під New Holland єсть. Новенький. Класний. Ну, на, на цю жатку. А може, для якоїсь другої він підійде, не іменно для цієї. Ну, сам адаптер то є. Це таке, може там що посвердлити, знаєте, ну, щось можна придумати. Головне, щоб він був. От дам недорого.
Щоб людина трудилася. Бо як подивись, той адаптер, блядь, сорок дві тисячі нулячий. За що? За три швеллера там. Договоримося. Ото таке. Працюємо, ждемо, ждемо запчасті. Звісно, хотілося б вже б її пропустити. Передивилися всі коробочки, люфти всі одинакові. Ну, нема такого розбіжності. Там одна коробка там нема люфта, друга коробка там цей. Все одинаково. Рук, руками легенько все крутиться. Легенько. Нічого не підклинює. Думав, може там перестеляти чи що, все класно. Вона ну, ну не гнила вона, вона свіженька. Просто що стояла ж, бачите, це ж воно на сонці, там десь щось царапнуло, вже ж краска, вже ж, понімаєте. Поробили міці. Ну, хотілося б отакий пластик, звісно, ну, не тянемо ми. Вже до той пластик тисяча триста гривень чи тисяча п'ятсот, щось таке. Я думаю, дерево сезон ще походить. Та й думаю, і не один. Воно що, воно просто піддержує ж цепа цей щиточок, щоб його не одвигало. Ну, понятно, що воно треться і те, і те. Бо ось даже ось, що на ній стояло, воно видно і виробітку там за цепом. Ото таке. Працювали, трошки попрацювали, хоча так як розібратися, наче нічого не робили. Одно ждемо запчастя, одно за. Трошки сою починаємо косити. Сою, звісно, важкувато. Вони оці ранні сорти. У мене не флекс жатка, а проста вісім з чим-то. То, а воно ж не, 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 не рівно зроблено площі, то і землю підгорта, важко косить. Ну, як ідеально, що закатана, я он косив взагалі класно. По тридцять сої сипала і не чути його. Измельчитель класно лу- р- работає. Пилюка, ну, як Джон Діра. В кейса трошки, в мене кейс був, трошки не так він бив. Працюємо, мужики, слідкуйте. Я ж кажу, ото таке. До побачення.